Отже, ще раз говоримо, що таємним голосування є тому, що забороняється вчиняти будь-які дії чи розголошувати відомості, які надають можливість встановити зміст волевиявлення конкретного виборця. Ми поговорили з вами про це. І тепер стосовно Державного реєстру виборців. Шановні колеги, включений мікрофон, перепрошую, будь ласка, виключіть його. Дякую. Отже, Державний реєстр виборців – це автоматизована інформаційно-телекомунікаційна система, призначена для зберігання, обробки даних, які містять відомості про виборців України та користування ними. Створений цей державний реєстр Центральною виборчою комісією та забезпечує державний облік громадян України, які мають право голосу. Будь ласка, перед виборами народних депутатів України перевірте свої дані у Державному реєстрі виборців. У режимі онлайн ви можете це зробити. На своїх екранах ви бачите зараз посилання, на яке ви можете зайти і в онлайн-кабінеті перевірити, чи ви є зареєстрованими як виборець народного депутата України. Стосовно тимчасової зміни місця голосування. Це зараз є актуальними, тому що в зв'язку з нашою такою зараз політично-територіальною ситуацією ми маємо багато внутрішньо переміщених осіб. Тому тимчасова зміна забезпечує голосування виборця не за його виборчою адресою, тобто тією адресою, яка зареєстрована за місцем проживання, а за його місцем перебування у день виборів. Це тимчасова зміна поширюється лише на одне голосування, і для того, щоб здійснити тимчасову зміну місця, виборець особисто повинен подати заяву про тимчасову зміну місця голосування виборця у орган ведення реєстру виборців. На попередньому слайді ви бачили адресу. За цією адресою можна зайти на сайт і у розділі реєстрації заповнити заявку на зміну місця голосування.
бути прикладені до цієї заяви. Цей сайт ви можете використовувати самостійно і також давати його тим користувачам або внутрішньо переміщеним особам, які будуть звертатися до вас за такою інформацією. Далі за пунктами плану ми працюємо і говоримо про права та вимоги до кандидатів у депутати, їх висування та реєстрацію. Отже, хто може бути обраний народним депутатом України? Перш за все, це громадянин України, це особа, яка досягла віку 21 рік і далі, особа, яка має право голосу. Народний депутат України має володіти державною мовою та проживати на території України протягом 5 останніх років перед днем виборів. Шановні учасники, які були присутні на попередньому вебінарі, чи пам'ятаєте ви умови, які має відповідати народний депутат або особа, яка балотується на пост президента України? До прикладу, скільки років має проживати цей кандидат на території України? Чи володіти має державною мовою і так далі, його вік. Пам'ятаєте? <laughs> Чудово. Добре. Одразу повторюємо з вами попередні теми. Ті учасники, які були, можливо, не присутні на вчорашньому вебінарі, можливо, і без нього ви знаєте цю інформацію. Давайте поговоримо про це, згадаємо. Так, 35 років має мати кандидат на пост президента України. Правильно, дякую вам. Усі пам'ятають, так. Так, правильно, протягом 10 останніх років має проживати кандидат на пост президента України, також має бути громадянином України, володіти державною мовою, мати право голосу і вік від 35 років. Усе вірно? Так. Дякую, шановні колеги, за відповіді. І ми можемо рухатися з вами далі за планом нашого вебінару. Отже, висування кандидатів у депутати на загальнодержавному окрузі. Висування проходить з виборчого списку депутатів партіями, має здійснитися грошова застава, це 1 тисяча мінімальних заробітних плат, мають бути Задекларовані майнові стан та доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру кандидата на пост народного депутата. Висування кандидатів у депутати на одномандатному окрузі, його вимоги. Висування окремих кандидатів від партій або самовисування. Має здійснитися грошова застава у розмірі 10 мінімальних заробітних плат, а також мають бути задекларований майновий стан, дохід та витрати і зобов'язання фінансового характеру цього кандидата на пост. І стосовно, далі ми рухаємося, передвиборної агітації. Ми вчора говорили також про передвиборну агітацію. Сьогодні повторимо, закріпимо, тому що майже те саме, ті самі умови. Отже, передвиборна агітація – це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного кандидата у депутати або партію. Передвиборна агітація, як ви бачите, розпочинається та закінчується о 24 годині останньої п'ятниці перед днем виборів. Може здійснюватися у будь-якій формі та будь-якими засобами, що не суперечать Конституції України та законам України. Обмеження на ведення передвиборної агітації. Ви бачите, що заборонена участь у передвиборній агітації людям, які не є громадянами України. Забороняється це органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування, правоохоронним органам і судам, посадовим і службовим особам у робочий час. Не мають права агітувати члени виборчої комісії під час виконання обов'язків членів комісій на строк здійснення повноважень, а також заборонений підкуп виборців, грошові, безоплатні або пільгові товари та послуги. І вчора я говорила вам, де саме, у яких місцях громадських забороняється агітація. Я повторю, тому що у нас є колеги, які вчора у нас не були на вебінарі. Отже, згідно статті 74 закону про встановлення обмежень агітації, розміщення агітаційних матеріалів заборонене на будинках і в приміщеннях органів державної влади та органів місцевого самоврядування, на підприємствах, установах і організаціях державної та комунальної форми власності.
Розміщення носіїв політичної реклами також заборонене на зовнішній поверхні та всередині транспортних засобів громадського користування, у тому числі у таксі. Також забороняються агітаційні листівки та матеріали на будівлях автобусних та залізничних вокзалів. Розміщення політичної реклами забороняється на об'єктах культурної спадщини. І яка відповідальність передбачена за порушення правил ведення передвиборної агітації? Це накладення штрафу на громадян у розмірі від 510 до 850 гривень і посадових осіб від 850 до 1360 гривень за такі порушення. Ось так, все дуже строго, тому в разі, якщо ви побачите порушення передвиборної агітації або самі <laughs> захочете порушити передвиборну агітацію, знайте, вас покарають. Тому бажано цього не робити. І ми рухаємося далі. Заборонене розповсюдження завідомо неправдивих відомостей про партію чи кандидатів в депутати. Заборонено поширення матеріалів, що містять заклики до ліквідації незалежності України, зміни конституційного ладу, порушення суверенітету та розпалювання міжетнічної, расової або релігійної ворожнечі. Шановні учасники вебінару, чи стикалися ви з такими от закликами, можливо, у ваших містах? Відпишіться, будь ласка, можливо, ви були свідками таких випадків. На жаль, живемо зараз в такій ситуації. В Кам'янці не було. Дуже добре. Це чудово. Угу. Були свідками ви такого, так? На жаль.
У Стрию не було у нас таких випадків. Прекрасно. Поки що живемо мирно в Львівській області. Угу. Дякую, шановні колеги, вам за відповіді. Можемо з вами продовжувати і говоримо далі про виборчі округи, виборчі дільниці та виборчі комісії. Трошки детальніше розглянемо їх функції. Отже, виборчі округи є наступними. Загальнодержавний виборчий округ, який охоплює усю територію України, і закордонний виборчий округ. Існує 225 одномандатних округів. Закордонний виборчий округ охоплює всі закордонні виборчі дільниці, як ви бачите. Виборчі дільниці і їх види. Отже, звичайна виборча дільниця – це голосування за місцем проживання, існує вона на постійній основі. Спеціальні виборчі дільниці призначені для голосування у стаціонарних лікувальних закладах, у установах виконання покарань, слідчих ізоляторах, на суднах, на полярних станціях і так далі. Існують ці виборчі дільниці на постійній чи тимчасовій основі та закордонні виборчі дільниці на території іноземної держави. Існують вони також на постійній основі при закордонних дипломатичних установах України. Ось такі є в нас виборчі дільниці. І виборчі комісії, також їх є декілька видів. Найголовнішою з них є, як ви бачите, Центральна виборча комісія, повноваження якої розповсюджуються на усю територію України. Далі окружні виборчі комісії, які існують на території відповідного територіального виборчого округу, і дільничі виборчі комісії, існування яких розповсюджується на територію відповідної виборчої дільниці. Отже, центральна, окружна та дільничі виборчі комісії. І, власне, як проходить голосування та підрахунок голосів. Голосування проходить у спеціально відведеному та облаштованому приміщенні. Там мають бути кабіни для Бюлетнів та виборчі скриньки. Голосування відбувається на території України з 8 до 20 години. І як ви бачите, про час і місце голосування дільнича виборча комісія має повідомити виборців не пізніше, як за 7 днів до дня його проведення. Це обов'язково. Голосування на виборчій дільниці проходить наступним чином. Бюлетні заповнюються виборцем особисто в кабіні для таємного голосування. Наголошую, у цій кабіні не має бути присутні жодна стороння особа, яка не приймає на цей момент участі у виборах. Ви здійснюєте це виборче право самостійно. Здійснюється воно за допомогою позначки «плюс» або іншої позначки у квадраті навпроти партії чи кандидата, за якого ви голосуєте. Голосувати можливо лише за одного кандидата, ну або партію. За 5 хвилин до 20 години йде оголошення про закінчення голосування та зачиняється виборча дільниця рівно о 20 годині. Виборці, які на 20 годину прийшли до дільниці, мають право проголосувати. Ви не позбавлені такого права, це є важливо. Що потрібно робити, якщо виборець помилився зі своїм голосом? Перш за все, це потрібно невідкладно звернутися з письмовою заявою до члена виборчої комісії, який видав виборчий бюлетень, з проханням видати йому інший виборчий бюлетень. Цей інший виборчий бюлетень виборець може отримати лише у випадку обміну на зіпсований. Коли ви отримали новий бюлетень, ви можете проголосувати. Звичайно, не потрібно зловживати таким правом, <laughs> тобто використати 5, 10 і так далі бюлетнів, бо на нашій території, на жаль, все може бути. Голосування виборців за місцем перебування. Зараз є актуальними для наших внутрішньо переміщених осіб. Для виборців, які за віком, у зв'язку з інвалідністю чи за станом здоров'я не здатні пересуватися самостійно, вони мають право голосувати за місцем свого перебування. Для цього вони мають власноручно написати заяву та відправити її поштою або через інших осіб до дільничої виборчої комісії.
має бути відправлена не пізніше 20-ї години останньої п'ятниці перед днем виборів. То в день виборів ця заява вже не буде вважатися дійсною, ви не зможете проголосувати. Стосовно спостерігачів на виборах, хто може бути там? Це можуть бути спостерігачі від партій, спостерігачі від кандидатів на одномандатному окрузі, спостерігачі від громадської організації, до прикладу, Комітет виборців України. Спостерігачам на виборах безпідставно забороняється втручатися в роботу виборчої комісії, чинити дії, які порушують законний хід виборчого процесу або неправомірно заважають членам виборчої комісії здійснювати свої повноваження, заповнювати замість виборця, в тому числі на його прохання, виборчий бюлетень, бути присутнім під час заповнення виборцем виборчого бюлетня у кабіні для таємного голосування або іншим чином порушувати таємницю голосування. Це правило розповсюджується не тільки на спостерігачів, а й на всіх громадян, які будуть брати участь у виборах. У кабіні для таємного голосування, ще раз повторюю, має знаходитися лише та особа, яка на цей момент здійснює свій вибір. Які права мають спостерігачі? Вони можуть бути присутніми на засіданнях дільничих та окружної виборчих комісій, вони мають право здійснювати фото та кінозйомку, а також аудіозапис, не порушуючи при цьому таємниці голосування. Мається на увазі, що аудіо, фото та відеозйомка не може бути здійснена у кабіні для таємного голосування. Мають право вони звернутися до відповідної виборчої комісії чи до суду із заявою чи скаргою щодо усунення порушень закону в разі, якщо було їх виявлено. Також спостерігачі складають акт про виявлення порушення закону, вживають необхідний захід щодо припинення протиправних дій під час підрахунку голосів виборців, а також вони мають право отримати копію протоколів про передачу виборчих бюлетнів, про підрахунок голосів та встановлення підсумків голосування. Як здійснюється підрахунок голосів?
І відкрито дільничою виборчою комісією на її засіданні. Здійснюється підрахунок голосів у тому ж приміщенні, де відбувалося голосування. Голосування за народних депутатів України виявлено недійсним, якщо виявлено незаконні голосування, що перевищує 5% виборців, вкидання виборчого бюлетня до виборчої скриньки за виборця іншою особою, і якщо голосування проходило особою, яка не має права голосу. Тоді голосування визнається недійсним. Також голосування визнається недійсним, як ви бачите, якщо це здійснила особа, яка не включена до списку реєстру виборців на виборчій дільниці. Голосування особою більше, ніж один раз. Знову ж таки, це в разі, якщо ви не віддали зіпсований бюлетень в обмін на новий. Виявлення у виборчих скриньках виборчих бюлетнів більше, ніж на 10% виборців. Знищення або пошкодження виборчої скриньки, що унеможливлює встановлення змісту виборчих бюлетнів більше 5 виборців. Тоді голосування вважається недійсним. І останній пункт нашого плану, власне, парламентські вибори в Україні 2014 року, 26 жовтня. Нагадаю, це будуть позачергові вибори за змішаною системою. 5-відсотковий бар'єр буде існувати для партій, і вибори, ви бачите, відбуваються 26 жовтня 2014 року. Нагадую, з 8 до 20 ранку ви приходите на свою виборчу дільницю і голосуєте, здійснюєте свій вибір. Агітую усіх <laughs> здійснити, піти свій вибір самостійно, тому що, на жаль, за вас його може здійснити хтось інший. Наразі я вам усім дякую за увагу. На цьому ми можемо завершити наш четвертий вебінар. І, будь ласка, можемо зараз поговорити. Скажіть, чи ця тема була для вас актуальною і чи буде вона актуальною для читачів, які будуть приходити, або користувачів ваших бібліотек, чи друзів, колег, які приходять до вас. Можливо, за такою інформацією до вас вже звертались у бібліотеки. Скажіть, будь ласка, відпишіться у чаті.
Угу. Так. Угу. Ті бібліотекарі, які є членами дільничих виборчих комісій, чи ви були знайомі зі всією тією інформацією, яка була сьогодні подана у вебінарі, чи, можливо, ви почули сьогодні і побачили щось нове для себе? Угу. Бачу відповіді. Це дуже добре, що бібліотеки співпрацюють зараз з виборцями. Чудово, прекрасно. Дякую, шановні колеги з Кам'янки-Бузької, дуже вичерпна відповідь. Ці матеріали, які я вам надаю тут, я вам можу надати їх, звичайно, вони будуть надані у вигляді відео, аудіозапису вебінару, а також я зможу вам надати ту презентацію просто у формі PowerPoint. Ви її також зможете розповсюджувати у своїй бібліотеці, у своєму місті. Якщо така інформація, така форма буде потрібна, будь ласка, звертайтеся. Угу. Ну так. Мусимо усучаснюватися потроху. Все-таки 21 століття і ми сучасна бібліотека. Угу.
Ще бачу декілька осіб пишуть повідомлення. Скажіть, будь ласка, можливо, ще якась інформація вам буде потрібна. У нас ще є два вебінари до закінчення циклу. Угу. Так, бачу. Добре, дякую, шановні колеги, за ваші відповіді, за те, що ви є активними учасниками вебінару. Запис цього вебінару я надішлю вам на ваші електронні пошти, а також ви зможете його переглянути у соціальних мережах, на сайті YouTube, а також на сайті Львівського регіонального тренінгового центру. Там будуть розміщений увесь цикл проведення цих вебінарів. Я дякую сьогодні усім за увагу. Наступний вебінар у нас на 11 годину запланований 20 жовтня. Лінк на цей вебінар я вам обов'язково надішлю на ваші електронні пошти. Усім дякую. На цьому наш вебінар є закінченим.